Цієї ночі був один із наймасованіших обстрілів Харкова за останній час. Близько двадцять другої тридцяти ворог обстріляв Київський район Харкова з ракетних систем залпового вогню. Постраждали приватні будинки, були влучання в дорожнє покриття. Приблизно о пів на третю ночі штаб оборони зафіксував одразу сім пусків ракет з Бєлгорода в напрямку Харкова. Є удари в Шевченківському, Київському, Салтівському, Індустріальному та Холодногірському районах. Частина ракет влучила по відкритих територіях, тож пожеж не виникло. Фасади будівель пошкоджені осколками та вибуховою хвилею, частково зруйноване дорожнє покриття, попередньо без постраждалих. Протягом минулої доби ворог продовжував гатити по мирних об'єктах Харківського, Богодухівського, Чугуївського та Ізюмського районів області. Пошкоджені приватні житлові будинки, господарчі споруди. За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби постраждали дев'ятеро людей у Харкові. З них жінка сімдесяти п'яти років. На жаль, від отриманих поранень померла.